Ви тепер поварили оце вже внизу, то вже і тут їх можуть прямо обрізати до.
Ні, ні, на зиму я кладу на землю.
Чи ви все одно на землю ложите?
Чому? Тому що дивіться, чули, що я кажу, що я снігом. Я укриваю снігом. Чому? Тому що сніг, кожний сантиметр снігу, це що є? Це є градус морозу.
Градус морозу, так.
Так чи ні? Якщо, допустимо, мінус 30, чи ще щось, чи ще щось, або, знов таки, чого бруньки ще бояться? Це є, коли падає дощ, а потім вночі мороз. І брунька, якщо в льоді, все, їй капець.
Та так.
Розумієте? Дивіться, для чого чотирьохрукавну я систему роблю? Бачите, не два, а чотири. По-перше, в мене врожай в два рази більше. Тому що не два рукава, а чотири. По-друге, мені легше міняти. Дивіться, рукав, якщо більше 8 років, якщо 10 років, це йому гора. Треба його міняти. Коли у вас чотирьохрукавна система, я ще, бачите, ще не полов, бо ми ще варимо, бо ті квіти.
Ну-ну.
Дивіться, тому що 4 рукава, допустим, умовно, я хочу це поміняти, для прикладу. Ви дивитесь не, що ви хочете, ви дивитеся, що нема вже його продуктивності. Тут продуктивність є, дивіться, бруньки всюди є, ні? А так, допустим, він грубезний, а бруньок вже нема. Значить, ви дивитесь, де спляча брунька, тут знизу постійно брунька буде, тому що він в мене в наклонному варіанті зараз. Постійно брунька буде тут. Бо якщо ви так пустите, так лишите, то бруньки ніколи не буде.
Та й не так, так.
Тому ви цей, допустим, ага, брунечка є, чувак, обрізали.
І пустили новий рукав.
І просто пагін заміщення пішов.
Але лишайте, дивіться, яке відміна від персика, допустим, від яблуні, від грушки обрізка і винограду.
І пустили новий рукав, так, формують.
Якщо ви на яблуні, на грушці мусите лишити, мусите западліцо обрізати, щоб калю заріс.
Щоб. Так.
Тут не дай Бог, тому що тут має бути хоча б сантиметр, а бажано два. Чому? Тому що тут є пробковіє. І ця, коли, допустим, пробка, вона втягується вниз, воно як отако йде, затягується.
Затягується.
Якщо ви обріжете западліцо, буде вузол, і поток поживних речовин блокується.
Там вузол. Вузол, ну.
І це є початок кінця. Тому обов'язково, от дивіться, бачите, от, ну для прикладу, тут, тут, бачите, я лишаю пеньок.
Ну, лишати.
І він пробковіє, а тут поживні речовини йдуть. Тому, якщо буфало, до речі, входить в батьківську пару. Сюди входить буфало, Сенека, Люсіль, Онтаріо, ну вся ця група, Юпітер саме перший, який вони так само війшов в батьківську пару, бо це перший кишміш був.
Я всіх перепробував.
Кишміш Сімпсон, Томпсон, Сілдіс, такий, пам'ятаєте, теж був старий білий виноград. Це все війшло, тому що вони 12 років, від 12 до 15 років вони ці виногради виводили. І аж у 2012 році вони вивели другу партію. Перша партія була Юпітер. Якщо ви маєте чи чули, то Юпітер уже Буфало, умовно кажучи, перегнав по всіх показниках.
Маю, якісь.
А це 2012 рік, тобто рахуйте, скільки це пройшло. 15 років. Від Юпітера до цих 15 років пройшло. За 15 років вони зробили дійсно шедевр. Юпітер який має недоліки?
Він маленьку гронку має.
Так.
Для, допустим, вина це не актуально. Для ізюма це взагалі супер, що на маленька гронка і невеликі ягоди. Це супер. Но для ринку це не піде. На ринку ви це не продасте. Тут вони бачили фотографії. Це ж я не взяв з інтернету. Для ринку це є самі-самі такі сорта, якими можна конкурувати.
Ну це все американська селекція.
Це все американці. Для наших умов оці всякі Аркадії, Веліси, нічого не йде.
Ну, я ще восторг тримаю, восторг нормальний, але теж старі рукава повсихали.
Сказати вам мінус його. Перший мінус. На восторгі біла ягода, кісточка є?
Біла, так. Є.
Є. Чорні плями такі коричневі є? Є.
Є деколи.
Це є загар, це не є хвороба.
Загар, загар, так.
Але на ринку ви його не продасте, бо кожен буде думати, що це хвороба.
Та я так і виноградом мене торгуємо, я то що для вина, бо я вино любитель робити.
Далі. А який без восторгу виноград?
Це восторга ні, це столовий сорт, я так не.
Ну, а з цього, ви дивіться, тут же три в одному. Вино можете робити? Можете, тому що шкірка нормальна, груба.
Мускат, смак.
Мускат є? Є. Кишміш робити можете? Можете. Зберігається він 4 місяці. Тобто він, якщо в серпні ви його, допустимо, можете їсти, з 1 серпня, і він висить до самих приморозків. Розумієте? До самих приморозків.
А.
А Аркадія, Восторги, Європлевіни, це шоколадний в мене був.
Та ні, я це повикидував.
Ой, Боже, я навіть...
Ароч.
Що тільки в мене не було.
А не пробував цей, хоч він не крупну ягоду дублянський, гарне вино з нього.
Ну, розумієте, давай так.
Аромат такий цвіточний.
Ви візьмете дублянський грону, да, і візьмете хоупа, да?
То що ягода дрібосенька дуже.
Для вина, да. Дублянський це більше технічний сорт.
Так.
Я орієнтуюсь на столові сорта, такі, які можна подати на весілля. Дублянський ви на весілля не подасте.
Та де, такі дрібноту що.
На юбілей не подасте. А з цим ви гонорово йдете в гості. Гонорово, допустим, накриваєте на столі, допустим, в ресторані.
А Полінгтон?
Це теж старий сорт. Поклінтон має слизистий м'якуш.
Але вино теж запашне гарне.
Ну, ми говоримо про столові сорта.
Так.
Дивіться, ви вино можете зробити що угодно.
Може.
Наприклад, є красень, український сорт чудовий, красень, з нього кагор роблять. Теж кишміш, грона по кілограму.
Я посадив його теж краще.
Маєте красень? Ну, чудовий сорт. Розумієте? Тут дивіться, слизистого м'якошу нема, кісточки нема. Термін дозрівання від Ізабели, я порівнюю з Ізабелою, на місяць раніше.
Та Ізабела вже в вересні, ж і то в кінці так набирає вже все.
На місяць раніше. Смакові якості на висоті. І саме головне, його урожайність, на відміну від Ізабели, його норма 25 кг з куща. Якщо взяти Молдавію, там колись норма була 5 кг з куща. За Союзу. 5 кг з куща було. Всього 25. Бо і нашому американському фермеру не вижити не 5 кг з куща. Він не виживе. Тому ми вклали такі гроші, щоб вивезти ці сорта.
Але з Ізабели не раз можна і 100 кг зірвати з старого куща. Зарки.
Ну, добре, дивіться, він йде тільки на вино.
Так, це на вино, бо груба шкіра там така.
Так? Тільки на вино. Ну, а що ж ви дітям, а що ж гостям дасте? І плюс приходять в гості, допустим, Спас.
Ні, то в мене є багато сортів, що є і для їди.
Для прикладу, прийшов Спас, ви виноградар, да? А що ви в кошик йдете на базар, купляєте виноград?
Та ні, слава Богу.
Стидно, ні?
Ні.
А тут вже до Спаса, ми вже половину з'їли.
Я ще через це муром, знаєш, я тебе перший раз гостив, муромці тримаю, аби на спаса.
Валера, а ну скажіть мені розмір, щоб я мав на увазі, яка ця двохшпалера, шпалера двохплоскосна, щоб я собі таку зварив.
Дивіться, я вам дам креслення, яке я буду зараз робити трошки у себе. Дивіться, знизу 60 сантиметрів.
Висота від землі.
Від землі 60 сантиметрів.
Від землі.
Може бути 50, 60, ну до 80, ну вище не треба. 60 це оптимально, тому що ви будете піднімати сюди.
Так.
Дивіться, чим це зв'язано? Якщо ви зробите вище, він отакий буде рости, він задерев'яніє.
Так.
І вам тяжко буде його тако покласти. Чим нижче, тим краще для нього. Але дуже низько теж не добре, бо тут формується грона. І що дуже низько зробите, буде хляпати дощ.
Дощ, не дощ,
Забризкуватись дощем.
І обрізкувати.
обрискувати, ну, глину, так.
І незручно ухажувати за ним. Бо навіть просапи там чи що, незручно вам буде.
Так, так. Ну.
На винограднику взагалі, всюди, де я був, люди обробляють мотоблоком. В Чернівчанах один там є Гріша, то він, в нього все в траві. Він каже, о, це задернення. Розумієте? Допустим, в Криму задернення ще може бути, може, тому що там дуже сушається.
А я, ну добре.
У нас це не проходить, бо йде конкуренція.
Сухо, там сухо. Та те бур'яни страшні.
Оце все буде конкуренція.
Ну.
Я це поки що не вибирав, бо <laughs> я потім компостну кучу.
Таке кегне.
Тут все, тут жінка потім садить квіти, а тут постійно ми підкидаємо скошену траву.
Високі кегне. Ну-ну.
Якісь є помиї раз, допустим, з кухні, бурячок, морквочка, картопелька, раз викинув сюди.
І навіть хазяйським милом кажуть, бо ну, на калії основі, чи як. Поливати. Ну то
Хазяйське мило це є приліпач. Воно як такої, ну, користь не несе. Це просто приліпач, щоб не змивало дощем то, що ви, допустим.
і закарпатчики ми хазяйським милом розчином.
Угу.
Підливаєш, ну, на основі кальцій, калій чи калій.
І що? І що, поливають?
Ну, <laughs> добре дає.
Попілу нема?
Як дає попілу нема.
Дивіться, тепер дивіться, попіл.
Добре, що ви мені. Я попіл так як ті практикую, де.
Дивіться. Ось він попіл. Я, бачите, тримаю це.
А, ну, я.
І такої періодично отакої його.
Я ще попіл через все то сію, що.
Ну, я перший раз через сито, а другий я не мав коли.
Ну, таку бовтанку, так.
Дивіться. І ви робите таку бовтанку, хоча б раз в день, як оце роблю бовтанку, потім це виймаю, це все викидаю, бо я не мав коли собі просіювати.
Ну-ну.
То що я веду? Бочка, я потім доповню до повної. І потім, як я звідси взяв, в оприскувач чи злічку, я цим прискаю.
Позакоренево.
Позакореневе, да. Це йде як піджива. Це так, як ви, допустимо, їсте хліб з маслом, а ще зверху собі зробили
Ковбаси кусок хороший.
і корочку червону.
Або повидло, або повидло.
А ну яку повидло, і корочку червону, розумієте?
<laughs> Ага, ну.
Це для нього супер. Виноград — це калійна рослина.
А підлити?
Ну, я підливаю, дивіться.
І тепер, і полити можна і полистю дати.
І поливати, чим угодно. І навіть якщо ви зараз прискаєте раз азотними, раз калійними, навіть є такий розконцентрат, пробували розконцентрат, азотний є, калійний, теж чудово, воно таке як дьоготь.
Так, є. Угу.
Чуть-чуть, щоб водичка була така темненька, бо теж воно спалить, розумієте? Чим угодно, виноград дуже вдячна рослина, вона вам завжди віддячить. Ото, що кажуть, виноград, закарпатські це кажуть, що виноград любить тінь господаря. Бо дійсно, якщо він біля нього ходить, то що він вам віддає? Дивіться, в Біблії виноград вказується 24 рази.
Та то Біблія на основі винограду і лози.
І навіть в Біблії, так,
Ну, ця рослина тільки, ну.
що каже, що Ісус Христос каже, що я є аз є виноградний кущ, а виноградар Господь Бог.
Так.
А ви є християни, це мої лози. І Господь Бог, коли гілку, так своїми словами, гілку, яка не плодоносить, він удаляє і спалює. А ту, яка плодоносить, він обрізає, підживлює, щоб вона більше принесла плодів. Ну нібито логічно, ні?
Так.
Так само, ну, на наше накладати життя.
Пане Валерій, вибачте, я вас перебив, вашу думку, цікаво мені. А тепер мені підскажіть, якщо, наприклад, ви берете, маєте підживлення калійними, ви перший раз проливаєте простою водою, а потім додаєте вже цим, чи за кожним разом до води додаєте?
Ні, я зараз, дивіться. Оце, допустим, ці, гноївка, конячки, умовно кажучи.
Ага, так.
А ви ще маєте худобу. То все є.
Дивіться, от ми були у Поповича, Миколай приїхав до нього з самого ранку, і до що йду? І він, хоч бувши комуністом, він любить землю. І він каже, що у нас на корову моляться. Бо то, що від корови, це для винограду, це, ну, супер добре. Супер добре. Причому він зразу каже, якщо десь є можливість взяти, зразу це розбавляє і зразу виливає. Це є супер, нічого не треба там, концентрація якась.
Ну я гноєм цим коровичем таким перегнившим на зиму навіть даю по тачці маю на.
Ні, не дай Бог.
Не добре?
Знаєте що? Дивіться, ні, дивіться, що ви там, як такої користі вже для винограду на осінь нема, тому що вегетація закінчується.
На корінь.
Зато туди все збирається медведка, вся нечисть. І вони там гніздяться, і вони там вам хрущі, це все у вас там. Не дай Бог. Ви робите шкоду для винограду. Дивіться, що я роблю. Я роблю так, як ви, тільки це з весни роблю.
Ні, бо Мазур з Києва, він як каже, що не Сівчук, що він глину відгрібає від куща осінню, там попілу дає, курячок і гною, і накриває ту глину.
Я колись до Мазура їздив в Київ, брав у нього так само якісь сорта, у них тоді Востор був там, Буфало, все, все, все.
Та я в нього брав теж виноград. Ну-ну, чорний восторг брав.
Дача в нього десь там поза Києвом. Розумієте, він є науковець, він не є практик. Так? Він більше науковець, ніж практик. Я вам розказую практично.
Та правильно, то що в нас є.
Що ви зробите це, будете мати наслідки такі.
Що?
Це як у людини. Три дороги. Ідеш так, будеш мати то, ідеш сюди, будеш мати то.
А ще так на ходу питання, глибина, от, як вони рекомендують на сході, на півдні.
Що?
Там не глибоко садять виноград. А в нас земля так не прогрівається.
Глибина посадки.
Дивіться, за рахунок того, що у нас земля постійно чорна, вона по-любому прогрівається. Для винограду не актуальна яка земля. По-любому у нас тут температура літом йде плюс 30. В будь-якому випадку.
Та йде.
Якщо дуже, дивіться, я скажу вам друге. <laughs> Якщо, допустимо, у вас чорна земля і ви не поливаєте вчасно, і не мульчуєте скошеною травою, там, чи травчкою, чим угодно, у вас земля буде тріскати. А коли земля тріскає, і такі тріщини, що палець сюди йде, воно розриває коріння.
Ні, ні, то вона не тріскає, але ви не глибоко сидите, я так як дивлюсь.
Розумієте? Це не грає ролі.
Не грає роль.
Грає роль дивіться, що. Грає роль, коли ви садите виноград, ну то ну, хай буде тут навіть, дивіться.
О, Павлій мені казав, що він глибоко не садить. Та зі Львова.
Це алича чи що це?
Напевно.
Вам треба аличі, в мене є купа.
Ні, то що, тепер уже нам не треба на
Ні, нам не.
Дивіться, показую. Що я роблю? Дивіться, це знаєте що?
пісок.
Ні, це попіл.
А, так, все правильно.
Попіл чорний, він чорнить землю, файно.
Попіл, попіл.
Це попіл, просто я з бочки висипав, я дивіться, що я роблю?
Попіл чорнить сильно землю.
Ви коли садите виноград, берете, допустим, саджанець, у мене закрита коренева система. Що це дає людям? Люди на другий рік вже мають урожай.
Та з таких саджанців так.
Навіть якщо лишити, хоча я рекомендую весь цвіт обривати, якщо дуже, дуже не втільпош, лишіть, кажу собі, одну-дві ягодки. Ви будете пробувати вже в цьому році. Але на другий рік ви вже будете мати мінімум 3 грони. Я кажу, лишіть хоча б одну гронку, щоб ви мали покушати що. Дивіться, що це дає, коли ви садите? Дивіться, бачите черв'яки? А чого? Тут купа органіки. Бачите?
В органіці є червак, правильно.
Ну. А якщо, допустим, земля вся в хімії, якось городом орав, трактором орав городи. Знаєте, чим відрізняється колгоспне поле від людського?
Кого?
Ворони ззаді сідають.
Ну.
На колгоспному полі, де раніше розпольовка була, да? І дали колгоспне поле, ні одної ворони нема. А там, де гної дають кожного року, ззаді за трактором такі ворони злітаються.
Є червак, є все, так.
Дивіться, коли ви садите, значить рівень, я зараз покажу, рівень брунічки,
Верхній.
верхній, має бути нижче мінімум 5 см, а то й 10, нижче рівня землі. І ви маєте садити його під, як сказати, я вам покажу, так,
А що його може тоді накрити і вложити на землю.
щоб ви його сформували так, щоб ви могли його потім укрити лозу.
Не ламалась лоза.
Розумієте?
Піднімати і накрити, так.
Бо перший рік, хоча ви маєте садити, перший рік ви маєте його садити, він має рости вверх. Тільки вверх. Ви даєте йому тичку, він росте тільки вверх.
Угу.
Розумієте?
Так.
На другий рік ви його, допустим, хочете, обрізаєте і будете мати дві лози. Якщо, допустим, ви його посадили трошки наклонно, обрізати не треба. Ви вже маєте, кладете сюди, маєте перший урожай. А тут йде друга брунічка, допустим, звідси, і ви йдете сюди. Я вам покажу це на каталозі.
Пішла вже все добре.
Дивіться, от я, допустим, це посадив зависоко, бачите, мінус який. Оце я посадив зависоко.
Угу.
І воно йде сюди, йде сюди. А укрити тепер мені, воно тут йде в розщеп, це як дерево.
Та ну.
Піде в розщеп. Оце є помилка. Тепер йдемо сюди до холопа. Це все біле, бачите?
Ага, зрозуміло.
Тут він ломиться ніколи.
То вже все.
Тому що я тут посадив правильно, глибше, нижче рівня землі.
Він має опору плече землі має.
От бачите, ця полярність. Сама верхня брунька, сама сильна, а тут майже нічого немає.
Ну? Та я давно теж замітив. У мене всі верхні бруньки вже листочки пускають, а нижні.
Дивіться, тут в мене був красень. Я його викинув, тому що в мене є на будові і тут все в основному біле. Дивіться, тут я викопав яму, ви знаєте, так само, як на будь-якому винограднику промисловому, коли кущ пропадає, його засаджують новим. Що робити? Ту землю всю з ями викидають. Так?
Бо я таку одно місце лишив, думав, що сьогодні до вас поїду.
Всю землю викидають, дають свіжу землю. Якщо ви це робите з осені, ви копаєте яму хоча б на 50 см. Якщо ви садите два штики, даєте гарної землі.
Два штики такі.
Якщо ж ви садите зараз, вже пізно копати глибоку яму, бо вона просяде і порве коріння. А тепер дивіться, бачите, я дав сюди, я просто покажу, скільки черв'яків тут. Дивіться.
Та тут можна рибу йти.
Дивіться, бачите?
Ну.
А це що ви дали тут?
Гній.
Гній, так?
Перегній, листя, трава.
Перегній.
Угу.
Я не полінувався поїхати в ліс, набрати листя. Там, де корови було пасовище, не полінувався набрати тих какашок напівзасохших.
Гівнік. Та гнояків, ну.
Розумієте? І це все дав свіжу землю, це все примішав. І тепер це я робив ще з осені. Воно це все усілося. І тепер, коли я буду садити, це просто...
Та так, я осінню тачку гною даю під корч, а навесні вже яма.
Тепер, Валера, а ну скажіть, будь ласка, яка відстань кущ від куща ви садите?
Яма.
Значить, дивіться, всі люди, коли садять виноград, бо опора — це дороге задоволення. Не всюди є можливість зробити, допустим, щоб було такого.
Та так ж, ну. Та желізо дороге зараз теж тут.
Тому 3 метри мінімум. Бо в мене один виноград купив і каже, я посадив через 1,5 метра. Я в шоці. Та я каже, я на арку пущу. Я кажу, ну на арці у вас звідки буде урожайність? Коли садиш через 1,5 метра, а то це вроді, то я смородину 1,5 метра сажу. Позички, розумієте? Мінімум 3 метри, мінімум 3 метри, а навіть від 3 до 4. Ідеально 3, 3,20, отако 3,50. Це і в ідеалі.
Я був в Семенєво у Франківську, та там метр, певне, один від одного.
Ну. О! Правду я кажу чи ні? І там джунглі, зараз ще нічого.
Ну, там на горі одна грона вродилась такого корча, як один. Бо я вальок брав у нього.
Ну, кажу, що тут такий урожай? Та він каже, тут гущі, то там гущива така що.
Дивіться, ото, що я вам перше казав, що кожний листочок це є маленька сонячна батарея.
Так.
Якщо нема квадратного метру листя на 1 кг винограду, грон не буде.
Вона його годує.
Або вони будуть зміщуватися на... Дивіться, якщо навіть ви будете годувати, допустимо, калієм кожен день, гноївку будете поливати, але не буде сонця, толку не буде з того. Не буде. Він має лист провітрюватись. Між пагонами має бути 15-20 см. Дивіться, наприклад, як тут. Грона великі, на фотографії ви бачили, так? Дивіться. От так має бути між ними 15-20 см. Всі лишні пагони, я їх обламую, лише цей обламаю, цей обламаю. Але це вже після того, як піде цвіт. Коли прийдуть заморозки, бо ще можуть бути в травні заморозки, розумієте?
Травні так.
І вже коли це все мине, коли вже я вже бачу, що в мене лишилося, аж тоді я обламую.
Даєте нагрузку.
Бо є, о, ти ж тільки помниш, він вже обламав, вже зробив, а потім раз, пішли заморозки, пішли дощі, пішли ще якісь катаклізми.
Ну. Та як торік весна була така погана.
І все, і лишився голий кущ. А що ж ти спішиш? Куди ти спішиш? Не спіши. Дивіться, 3, приблизно 20. Тому що сюди метр 60, сюди метр 60. А потім ви його починаєте обрізати. Кожна обрізка для винограда – це стрес. Чому добре не два рукава, а 4? Тому що на 4 рукава виноград має куди рости. Дивіться, так як ви, допустимо, деревами займаєтесь. Якщо ви дерева, допустимо, посадите через 2 метри, якщо вони, звісно, не корновидні, що не будуть робити? Не будуть такого розкидатися, не будуть перти вверх.
Так. Так.
Вусик іде сюди, або туди, а очей він не має. Або дуже в ті дроти UMC. Вусик пішов на UMC і зачепився туди. Розумієте? Звідки він його бачив? Очей нема. Так само дерево, він має якісь відчуття.
Тепер, пане Валерій, тепер скажіть мені 60 сантиметрів, а ширина оцієї шпалери, а ну мене ще, щоб я...
Але зараз будете далі дроти чи щось приварювати, щоб він чіпався.
Дивіться, у мене ззаді буквою Г. Стандартна шпалера буквою Г. Да?
Угу.
Вона на два рукава. Коли, допустим, ви хочете, допустим, у вас мало місця, я людям раджу, допустим, можете попри паркан пускати. Допустим, відступили 50 см від паркана, зробили буквою Г. І ви ж сусідів ви не бачите. Чотирьохрукавну. Плюс я зараз вам дам креслення, я,
Ну ви ще тут будете доварювати, певне, щоб десь лозу ловити.
дивіться, доварити більше нічого не буду.
Чи в'їжджати дроти.
Сюди, дивіться, я проварю, допустим, 30 см, 30, а потім через 40. Я проварюю, ці, роблю дирки і натягую дріт.
Ага, ну-ну, ясно.
Тут більше нічого, це дуже дороге задоволення зараз.
Так. Ти...
Потреби немає металу. Тут що я дав метал? Тому що тут йде нагрузка на, як його? На рукав. Рукав несе нагрузку з урожаєм.
Бо ягода, ну так, урожай.
Морар Вася, він натягнув дріт нижній, та це все великі гроші. А потім дивиться Вася, що робить, кладе.
То цей профіль десь 30 гривень метр.
Вася морар бере і через кожний метр підставляє ковпчики. Чому? Бо дріт провисає, повісьте сюди гірі по 5 кілограм.
Ну.
Що буде з росту?
По-любому.
Він розтягується, а потім рветься.
Так.
І він підставляє копчики. А що таке копчик? Це ви не можете ні обробити нічого. Удар зразу важким, зроби нормальну конструкцію, і ти не переймайся потім, пожиттєво. Плюс я його малюю, бачите, я загрунтував. Я беру мастику для днища кузова. Я вам зараз покажу. І ви ґрунтуєте алкідною ґрунтовкою, я вам покажу, і малюєте ці мастики для днища кузова. І вам ніколи фарба не полупається. Бо всі ці фарби хвальоні, хамарають, он хамарають, весь ржавіє. А це мастика для днища кузова на сонці, вона пластична, вона йде за металом. Фарба не йде. І загрівся метал, тріснув, пішли мікротріщини, все, ржавчина, а ну дивіться, це алкідна ґрунтовка, автомобільна. Ржавчина є за, це буквально скільки пройшло, півроку.
Ти?
Так.
А через рік що буде? Попробуйте потім це перемалювати через рік.
Це правильно.
Це адська робота, паркан перемалювати. Адська робота, ні?
Ну.
Мастика це супер. Плюс по мастиці ви можете малювати чим угодно для кольору. Якщо бронзовий не засохне, має бронзовий колір.
То нас засохне, так?
Так от, дивіться, тут, допустим, 60 см. Тут, допустим, було, щоб хоча б, ну, 2 метри. Так. Ну, як определяють? Дивіться, що ви могли, зри, як кажуть, щоб людина могла дістати рукою, допустим, верхнє село. Але воно вам не стає для наших умов, не стає нам сонце, не стає нам. Розумієте?
Угу.
Тому дуже низько робити не варто. Да, я дістати не можу, але я маю стрімянку.